Всім привіт в новому влозі. У нас ранок. Я йду на море. Я зараз зустріну Зельону і йдемо позайматися спортиком, якусь розтяжечку зробити, пілати, щось такого. І в нас тут почалась стройка, прямо під домом, де гуляла раніше Олівка. І це тепер треш, бо це дуже чути вдома, а вони з 5 ранку починають просто тарабаніти. Так, ось Альона йде.
Night falls, lights glow. City streets, people flow. Steps on pavement slow. Whispers only we know. Moon above, buildings high. Stars in the urban sky. Music fills the silent night. Lost in time, you and I. Dreams in the city. Life gritty, but pretty. Take a ride, follow me. Nighttime feels so free. Graffiti walls tell a tale. Subway sparks.
Так,
Добрий ранок!
ми вибрались на сніданок і хочу вам показати просто стройку. Вчора тут не було нічого, крім цих кирпичів ввечері. Зараз тут вже якийсь дом стоїть, строять, повиривали. І це просто пройшло скільки там, півдня тільки. Дивіться, вчора були тільки ось ці кирпичі, все. Зараз десь там повирвала котлован, там вже якийсь домик стоїть. Тут Дмитро. Дмитро, куди їдеш?
Це твоє питання, куди їдеш, що робиш, міняй трішки.
Розкажи щось цікаве.
Будівництво йде поряд. Їдемо брейншторм робити, я кажу.
А ми блокнот забули.
В телефоні буду записувати.
Так, ми поїли. Це було просто неймовірно смачно. Моя зачіска, ну, боже, що це просто стригла? Я... <laughs> Да, ладно. А я вже не знімала, що ми їли, бо ми кожен раз їмо в одному закладі і просто їм боул, і це просто вау. Приїхала додому і зараз хочемо посидіти, трошки побрейнштормити на рахунок, ну, коротше, в принципі, всього, чим ми займаємось. І на рахунок також хочеться Ютуба, бо ну, щось, коротше, хочеться змінити. То зараз будемо сидіти, думати. І да. Мені просто надоїло, просто якось... Мені хочеться знімати щоденно Ютуб, мені подобається, але якось мене вибісило, бо я недавно монтувала влог, і там був влог взагалі ні про що не інформативний. Я просто встала, пішли, поїла, прийшли, знову поїла, ну, коротше, взагалі ні о чому. А хочеться, щоб якийсь кожен влог був цікавий, з якоюсь там хоча б інформацією. І тому хочу зараз трішки над цим подумати, порозмишляти, щоб було, коротше, вам цікаво. До речі, можете написати мені в коментарях, що вам було б цікаво дивитись, що цікаво було б послухати. Це просто було б дуже цінно. Боже, у нас як не одне, то друге. Приїхали ми додому, і, коротше, в Олівки щось ми її гладили, і вона, типу, почала скавчати трохи. Ми щось раз-два почали обдивлятися, не могли понять, що, і від того я поняла, що в неї щось з вушком, чи простудила його, чи що там, ніби, ну, типу, як грязь така, ну, тільки в одному, і мене одне її безпокоїть. Щас підемо до ветеринара швиденько.
Вони прям злякало це. Дивимось з вами, як виглядають ветклініки в Дананзі. Тільки щось тут, Діма, якась їжа, боула, що це не похоже на ветклініку. А, хоча ні, є for Paws. Дивіться, які тут прикольні вивіски. І тут написано, що взагалі не можна тваринам. Шоколад нельзя, він для них токсичний. Чесник, виноград, сахар, авокадо, алкоголь, кофе. Така клініка. Ой. <laughs> Ой. Нам сказали, що немає, правда, місця, але я кажу, що нам emergency, то вони зараз дізнаються. Так, покажу вам, як виглядає кабінет в ветклініці. Олівці подивилась вушко, сказали, що попала вода. Взяли мазок, зараз чекаємо результату. І скажуть, що потім далі робити. Да? Це на грумінгу, каже, вода попала, да, десь? Каже, ай-яй-яй. Такий маленький кабінет. Ну, в принципі, нормально, уютненько. Конечно, ціни на ветклініку не дешеві. 30 доларів.
Так это типа разве это дорого?
Ага. Ну, в Україні десь так само, наверное, може трошки дешевше.
Да? Нормально.
Що це з лікарством? А, ну, кстати, з лікарством було б не дешевше, наверное, дорожче. Так, ми вже прийшли додому. Олівки протерли вушко, замовили шаурму. Про неї були різні відгуки. Одні відгуки, що це дуже смачна шаурма, інші, що, коротше, не сподобалось, тому зараз будемо пробувати, розкажемо вам, підемо на море. І, кстати, знайшла прикольну доставку, бо там і шаурма, і хінкалі, і хачапурі, і все по дуже приємним цінам. Вирішили не йти на море, поїмо вдома, бо Олівка теж захоче на море, їй не можна поки. Ну, ми вирішили, що поки вушко не треба, бо там вітряно, плюс мусора багато. Замовили дві шаурми, одну king, одну мідіум. А мідіум стоїть 3 долара. King менше 4. Ну, коротше, ну кажуть, що вона прям дуже велика. Тут соусик, шаурма. Як це мило, я розпаковувала шаурму, і дивіться, тут блінчик в подарунок положили, кайф. Давайте вже зробимо розпаковку з вами. Шаурма, салфеточка, блінчик і соус. У нас тільки що був прям вечірній стрес. Коротше, ми ж сходили до лікаря. Заплатили, як я казала, 30 доларів. Але що мені сподобалось, що не сподобалось? Ну, сподобалось те, що був російськомовний лікар, тому що, ну, як мінімум, можна було детально пояснити. І він нам пояснив, дівчина. Що не сподобалось? Ми прийшли, заплатили за огляд. Огляд там тут коштує, ну, 12-14 доларів. І вона каже, не можу знайти, ми ж шукали, типу, насадку, щоб подивитись, що в вусі. Але ж ми прийшли з проблемою вуха, тобто нам, ну, треба подивитись. Вона каже, треба подивитися у вас внутрь, але десь медсестра взяла насадку, я не зможу подивитись. Я візьму мазок. Взяла мазок, але не подивилась навіть внутрь вушко, ну, а там ж, типу, вода чи що там. Коротше, взяла мазок, каже, ну, от дома, типу, будете капати. Кажу, ну, типу, як воно? Ну, хорошо, я вам зараз покажу. Тому, тобто, ви не збиралися навіть нічого зробити.
В итоге вона взяла вушною паличкою, запхнула ту вушну паличку кудись, Олівка, типа, пискла, бо їй больно, ну, короче, взагалі неакуратно, взагалі не вичистила ні грязь, нічого. Будете отак легенько щесувати, нічого не вичистила. І в результаті ми тільки що легесенько спонжиком вимакували всю, типу, ту грязь, яка була всередині. Олівки це, звісно, сильно нравилось, але я легенько дуже робила. І не нравилось просто, що треба лежати, ну і жарко їй лежати. Що ми вичистили всю ту грязь, закапали мазю, дай Бог, щоб стало легше. Бо там було грязі, ну, типу, багато, ми чищали, мабуть, минут 40. Ну, бо треба ж, типу, акуратно. Ну, мене удивило трошки, ну, що врач цього не зробила. Вообще дуже удивило, бо я думала, що ми прийдемо, нас подивляться, почистять це все. Бо зазвичай, ну, у нас колись була якась штучка з вушком, ми приходили в лікарню в Україні, нам, типу, там вичищали, і потім ми просто капали. Тут, ну, коротше, странно, ну ладно. Вона нас стресувала, бідна. Щоб вона нас поправилась, вона щось 2600, а її вага 2450-2500, це її нормальна вага, а зараз 2590, тобто 90 грам, здається трошки, але для неї крохи це багато, причому, що ми там вечором кожен день там по часу десь гуляємо, вона бігає, вибігується, і це багато. Плюс в неї ж ножки слабенькі, у нас проблема була колись з ножками. Того треба якось контролювати харчування, щоб вона трішки менше їла. Да. Коротше, якісь такі новини. Сьогодні цілий день думала про YouTube, про відео. Хочеться, як я казала, зробити їх якимось більш цікавими, щось додати. Обов'язково напишіть в коментарях, що вам було цікаво. Я просто думаю, якось, ну, я не скажу, що щось мега зміниться, але я просто не хочеться просто скучних влогів, де ми там їмо і все. Хочеться, щоб в кожному влозі було щось цікаве. Наприклад, там в якомусь влозі там показати, як ми пробуємо якусь в'єтнамську їжу цікаву, там в якомусь влозі там показати там фрукти, ну там теж накупити там різних фруктів екзотичних, там порозрізати, показати, посмакувати, розказати, які вони на смак, ну і так далі. Плюс розказати хочу ж вам зняти відео взагалі, наскільки ми тут, що з Канадою, коли повертаємось, чи повертаємось взагалі. Я також думаю, що багато кому це буде цікаво. Ну, тому, коротше, зараз от сьогодні днем сиділа, брейнштормила, зараз повиписую ідеї. Думаю, завтра будемо приступати вже до реалізації, щоб вам було цікаво дивитись відео. А ви, будь ласка, не жміться на коментарі, мені реально це дуже приємно і цінно, і на лайки. Якийсь такий влог вийшов, дякую, що провела цей день зі мною. Завтра, до речі, ми вранці йдемо з дівчатами, у нас вже четверо йде на ранкове заняття. Будемо знову включимо якесь відео, будемо займатися біля моря. Це прям такий кайф. Тому, як я сказала, дякую, що провела цей день зі мною. Обов'язково ставте пальчики вверх, підписуйтесь, пишіть коментарі і всім па-па!